Вітаю всіх, хто хоче узнати, чим закінчується тест НМТ 23-го року. Ми зупинились з вами на 16-му завданні. З нього і почнемо. Розв'язуйте завдання самостійно, а потім перевіряйте свої відповіді, порівнюючи їх з моїми. Отже, завдання номер 16. Перше питання. Областю значить функції є проміжок 0 плюс нескінченність. Подивимось на функцію v, y дорівнює корінь з x. Графік цієї функції малюю на рисунку. Область значень цієї функції проміжок від 0 до плюс нескінченності, 0 включно. Отже, перше відповідає функції v. Друге питання. Графік функції симетричний відносно осі ОY. Ми пам'ятаємо, що таку властивість має парна функція. З приведених функцій парною є y дорівнює х квадрат плюс 4. Це парабола, яку перенесли на 4 одиниці вгору. От таким чином виглядає наша парабола. І функція її є симетричною. Це варіант Б. Третє. Найменшого значення на відрізку функція набуває в точці х дорівнює 4. Нам потрібна функція, яка є спадною. Це функція g логарифм за основою 0,5. От як виглядає наша функція приблизно логарифм, і найменше значення набуває ця функція на проміжку 1, 4 в точці х дорівнює 4. Оце буде мінімальне значення. Отже, третє відповідає Г. Кожна пара дає вам 1 бал. Рахуйте відразу свої бали. З учасників всі три правильні відповіді дали 13% учасників, а 0 правильних відповідей – 43%. Дуже багато хто дав неправильну відповідь на всі три питання. Ну, а ми йдемо далі. Завдання номер 17. Читайте умову і думайте, як розв'язати це завдання.
А я переходжу до правильних відповідей. Питання 1. N поділити на А дорівнює 3. Зможемо виразити n, наприклад, звідси, домножуючи на А. І потім ділимо це рівняння на 3. Обидві частини поділимо на 3 і вийде отакий результат. А дорівнює n поділити на 3. Це відповідь Д, очевидно. Друге питання. 1 плюс логарифм за основою 3 від n дорівнює логарифм за основою 3 від а. Що нам потрібно зробити? Одержати логарифми з однією основою. 1 перепишемо як логарифм за основою 3 від 3. Це властивість логарифма. Якщо ви забули, можна подивитися у довідкових матеріалах. Далі властивість суми логарифмів. Знов є така властивість. Це буде логарифм добутку. 3n. Отже, а дорівнює 3n. І твердження 2 його продовжує А. Третє питання. Тут у нас показникові функції. Знову за властивістю множення показникових функцій з однаковою основою додаємо показники степеня n плюс 1 дорівнює 3 в степені а. Оскільки основи однакові, то і показники степені рівні n плюс 1. Такий варіант теж є, це варіант Б. Всі три логічні пари ми встановили. Якщо всі три правильні, то ви одержуєте 3 бали. За кожну пару 1 бал. Учасники дали всі правильні три відповіді 18%. Але 42% учасників дали 0 правильних відповідей у цьому завданні. 42% дуже багато. Кому не вдалося розв'язати це завдання зовсім. 18 завдання. Читайте умову, розв'язуйте самостійно. А ми переходимо до розв'язку. За умовою АК дорівнює КБ. Це означає, що наш трикутник рівнобедрений. Питання перше. Потрібно знайти кут БАЦ. У прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів.
90 градусів. Таким чином ми можемо знайти кут А як 90 мінус 24. І це буде 66 градусів. Отже, є такий варіант Г. Кут А ми знайшли. Наступне питання – кут КБЦ. Позначимо його Х. Кут А та Б у рівнобедреному трикутнику рівні. 24 плюс х дорівнює 66. Отже, х дорівнює 42 градуси. І такий варіант є варіант В. Останнє питання про кут ОКБ. Що таке О? О центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника. Такий центр належить середині гіпотенузи. Отже, нам потрібно знайти кут ОКБ. От такий куточок. О ділить навпіл гіпотенузку. Та можна сказати, що КО – медіана у рівнобедреному трикутнику КАБ. А за властивістю вона є бісектрисою та висотою цього трикутника. І знов можна використати властивість, що сума кутів прямокутного трикутника гострих дорівнює 90. Кут ОКБ плюс 66 дорівнює 90 градусів. Тому кут ОКБ дорівнює 90 мінус 66 або 24. Це варіант А. Отже, ми встановили всі три логічні пари. У цьому завданні три правильні відповіді дали 17% учасників, а всі неправильні 26%. Це завдання краще розв'язали, ніж попередні. Тут гарні результати. Сподіваюсь, і у вас також. Наступне завдання 19. Читайте умову і розв'язуйте завдання. А ми переходимо до правильної відповіді.
В додаткових матеріалах у вас є інформація про арифметичну прогресію. Я скопіювала цю частинку з довідкових матеріалів. Що ми знаємо про арифметичну прогресію з нашої умови? АН дорівнює А перший, у якості А першого розглянемо число 27, з різницею d 5 і домножимо на n-1. Нам не сказали, що 27 перший член прогресії, але нам потрібні елементи, які належать проміжку 60-75, тому вони більше, ніж 27. І ми можемо шукати члени прогресії у такому вигляді. Всі вони більше, ніж 27. Нам такі і потрібні. Отже, знайдемо елементи, які знаходяться у проміжку 60-75. 60 менше, ніж 27 плюс 5 на n-1 та менше, ніж 75. Розв'яжемо цю подвійну нерівність. Віднімаємо 27 з обох боків нерівності і одержуємо наступний результат. Менше 75 мінус 27 – 48. Далі ділимо кожну частину на 5. 30 на 5 – 6, 3 на 5 – 6 десятих. 45 на 5 – 9 і 3 на 5 – 6 десятих. Додаємо одиницю і одержуємо ті n, які нам підходять. Отже, n звідси – це тільки натуральні числа, може бути 8 або 9, або 10. І зараз нам потрібно знайти члени прогресії з такими номерами. А8 дорівнює 27 плюс 5 домножити на 8 мінус 1 – 7. Це буде 62. А9. Можна знову рахувати по цій формулі, а можна просто додати нашу різницю 5. 62 плюс 5 буде 67. І останній елемент, десятий, 67 плюс 5 – 72. Додаємо всі три елементи. Що ж у нас вийде? 7 плюс 2 плюс 2 – 11.
6 плюс 6 – 12, плюс 7 – 19 і 1 – 20. 201 сума всіх трьох елементів. Можна рахувати у стовпчик. Також, звісно, додавати три числа у стовпчик. Сума буде 201. Правильну таку відповідь одержали 27% учасників. За це завдання ви вже одержуєте 2 бали, якщо ваша відповідь 201. І переходимо до номеру 20. Розв'язуйте самостійно. Обговоримо, що ж тут потрібно зробити. З теми комбінаторика я скопіювала з довідкових матеріалів три формули. Яка з них нам потрібна? Ми будемо обирати з 8 різних збірників два збірники олімпіадних задач. Для цього використовується формула C з n по K, це сполука або комбінація з n елементів по K елементів. Коли ми хочемо обрати без урахування порядку. Порядок зараз неважливий. Отже, щоб обрати з 8 різних збірників 2, знаходимо це з 8 по 2. Та сполучник «та» дає можливість використати правило добутку. Домножуємо з 10 різних книг потрібно обрати 3. Отже, ми рахуємо ці сполуки за формулою, яка у нас наведена вище. Це з n по k. 8 факторіал поділити на 2 факторіал, 8 мінус 2 – 6 факторіал. Аналогічно 10 факторіал поділити на 3 факторіал, 10 мінус 3 – 7 факторіал. Після цього можемо скоротити. 8 факторіал поділити на 6 факторіал, залишаються множники 7 та 8. 10 факторіал поділити на 7 факторіал, у чисельнику залишаються множники 8, 9, 10. Ділимо. 7 на 8 поділити 2 факторіал – це просто двієчка. Далі 8 на 9 на 10 ділимо на 3 факторіал, 2 на 3. Знов скорочуємо.
І маємо наступний результат. 28 домножити на 12 та на 10. 28 і 12 домножимо у стовпчик. 16, 5, 28, 6, 3, 3. Домножуємо на 10 і одержимо 3360. Таку відповідь одержали 12,7% учасників. Якщо ви одержали такий результат, додавайте собі 2 бали. Завдання номер 20. Наступне 21. Читайте умову і розв'язуйте це завдання самостійно. А ми переходимо до розв'язку. В основі лежить ромб зі стороною 20. Висота призми дорівнює 5. Периметр одного з діагональних перерізів, ну от ми його намалювали, бачите? От такий діагональний переріз. А це діагональ А1С1, діагональ ромбів, які лежать в основах. Що ж ми можемо знайти далі? Периметр діагонального перерізу 58. Отже, якщо ми знайдемо 2АЦ, то це буде 58 мінус довжини висот АА1 та СС1 мінус 10, двічі по 5. І це буде 48. Тому АЦ дорівнює 24. Отже, для нашого ромба ми знаємо, що діагональ дорівнює 24, а сторона основи 20. Тоді ми можемо знайти АО довжину. Це буде 12 половинка від 24. Що ж ми маємо зараз з вами? Прямокутний трикутничок, у якого довжини пропорційні довжинам єгипетського трикутника. Це у нас 5 на 4, 3 на 4 і залишився катет 3 на 3. 3 на 4 на 4 – 16.
Тепер ми можемо знайти площу основи призми. S основи дорівнює 1 друга діагональ на діагональ. Діагональ АС у нас 24, діагональ БД 2 на 16. Двієчки скорочуємо і домножуємо 24 на 16. У стовпчик, як завжди, 6 на 4 – 24, 12 плюс 2 – 14, 384. Далі об'єм призми. За формулою з довідкових матеріалів це буде висота домножити на площу основи. Висота 5, площа основи 384. Залишилось домножити 384 на 5. 5 на 4 – 20, 5 на 8 – 40, плюс 2 – 42, 5 на 3 – 15, плюс 4 – 19. Виходить 1920 одиниць кубічних. Якщо ви одержали такий результат, то ви маєте плюс 2 бали. Правильно це завдання розв'язали 13,5% учнів, учасників тесту. Невелика кількість, невелика кількість. І нам залишилось останнє завдання, номер 22. Будь ласка, розв'язуйте його самостійно. І тепер давайте подивимось на правильний розв'язок. Останнє завдання 22. Задача з параметром. Визначте кількість цілих значень А, за яких корені х1 та х2 рівняння задовольняють умову. Ну, з чого ми почнемо? Знайдемо дискримінант. Оскільки у нас є два корені, то дискримінант повинен бути додатнім. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, 4а, а коефіцієнт перед х квадрат, c вільний член, 4а квадрат мінус 25. Що ж у нас вийде? 16а квадрат, розкриваємо дужечки, Плюс 4 на 25 – це 100. І ми бачимо відразу, що наш дискримінант додатній. Отже, у нас є два корені, існує два корені. Як же далі розв'язувати наше завдання? Один з варіантів – можна просто знайти ці корені. Але мені подобається інший спосіб. Що з нас вимагають? Одиниця повинна бути між коренями х1 та х2. Отже, наша парабола розташована якимось таким приблизним чином. Чому я намалювала вітки вгору? Тому що коефіцієнт перед х квадрат одиниця більший за 0. Вітки вгору обов'язково. Щоб корені задовольняли умову, нам потрібно, щоб в точці 1 парабола приймала від'ємне значення. Отже, наша функція в точці 1 повинна бути від'ємною. Підставимо в нашу функцію замість х одиницю. Одержимо 1 мінус 4а плюс 4а квадрат мінус 25 менше за 0. Спростимо вираз 4а квадрат мінус 4а мінус 24 менше за 0. Можемо поділити на 4. Всі три доданочки діляться на 4 без остачі. А квадрат мінус а мінус 6 менше за 0. Знайдемо корені за теоремою Вієта. 2 та 3 і мінус двійка плюс 3 якраз дорівнює 1. Це коефіцієнт перед а з оберненим знаком. Отже, наша парабола виглядає отаким чином. І нам потрібно, щоб вираз був менший за 0. Менші за 0 значення знаходяться під вісю А. От вони. А, яке нас задовільняє, належить проміжку від мінус двійки до 3. Але це ще не відповідь. Кількість цілих значень А, які потрапляють у цей проміжок. Це А, яке дорівнює мінус 1, 0, 1 або 2. Їх 4. У нас 4 значення А. Отже, відповідь цьому завданні саме 4. Правильну відповідь надали 22,4% учасників. Багата кількість, хто зміг правильно розв'язати це завдання. Це дуже приємно бачити.
А ми, як завжди, можемо порахувати бали. В коментарях залиште інформацію, скільки ж ви набрали балів за тест НМТ 23-го року. І, як завжди, я запрошую вас вступати до Харківської політехніки. Інформація про вступ, про телеграм-канали, чати під цим відео. Дякую вам за увагу!